Бажаю бути щедрими, жертовними.
У Богородчанській громаді відбувся благодійний аукціон на підтримку захисників України. Під час заходу зібрали 5 мільйонів 610 тисяч гривень, які спрямують на потреби 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та 102-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. Це вже дев'ятий такий аукціон на Прикарпатті від початку повномасштабної війни. Але саме цей став особливим. До нього долучився глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук.
Сьогодні тут прийшли люди, які справді хочуть щось пожертвувати, щось подарувати з себе, свого, для того, щоб підтримати Збройні Сили України.
Блаженніший не лише благословив захід, а й пожертвував унікальну ікону «Христос Вседержитель» кінця 18-го, початку 19-го століть. Виручили з неї 400 тисяч гривень. Придбала її голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук.
Пройде багато часу, і ми будемо згадувати, як ми гуртувалися. Це не є лот, це є історія, це частиночка кожного, це вклад кожного в нашу перемогу.
Військові наголошують, що кожна гривня тут має велике значення, бо все, що йде на фронт, це розхідний матеріал.
Наша бригада стоїть на Запорізькому області, на Запорізьких степах. Ми в повному складі в квітні 22-го року як виїхали, так і дотепер боронимо нашу Україну. Кожен день є надзвичайні події, які знищуються перше і пікапами, знищуються і бліндажами, де військовослужбовці Російської Федерації знаходяться там. Багато мотоциклів знищується.
Загалом на торги виставили 50 унікальних лотів – картини, військову і спортивну атрибутику, речі від самих захисників, подарункове видання Конституції України та інше. Свою підтримку продемонстрував і місцевий бізнес. Заслужений лікар України, хірург-імплантолог, засновник клініки доктор Фаді Нюдент в Івано-Франківську Фаді Аль Таріфі подарував військовим 5 сертифікатів на комплексне стоматологічне лікування в його клініці. Кожен сертифікат на 50 тисяч гривень. Окрім цього, він передав два унікальні лоти з Йорданії. Вони принесли у благодійну скарбничку 160 тисяч гривень.
Лоти, вони з Йорданії, священна вода йорданська і картина «Таємний вечір». Насправді хочу казати лише одне. Я та моя команда, ми не є герої, але ми маємо велику честь лікувати героїв.
Священну воду з Йорданії придбав підприємець Ярема Поворозник. Каже, що його компанія постійно допомагає війську.
Лот виставив доктор Фаді. Мені було приємно, що є людина, я так розумію, він з Йорданії, і він тут лікує, він вже заслужений лікар України, і сертифікати тут вручав.
воїнам і допомагає багато нашій армії. Я теж хочу щось допомагати.
Доєдналися до заходу духовенство, військові, родини захисників, підприємці і представники влади. Серед учасників ректор Івано-Франківського національного медичного університету Роман Яцишин, який уже не вперше підтримує аукціон та має три придбаних лотів з попередніх подій.
Ми багато говоримо про тих хлопців, які зараз нас захищають. А що ми робимо для цього? Кожен з нас на своєму місці повинен працювати заради майбутнього, кожен з нас повинен допомагати і кожен з нас повинен донатити. Кожна гривня є дорога, чи це гривня, чи це тисяча, чи це мільйон, незалежно скільки. Якщо докупки ми складемо всі гроші, які ми маємо, ми точно переможемо. І такі акції, такі аукціони є якраз про мотивацію. Зроби так, як я. Ви знаєте, я щоразу приходжу сюди не тільки побути, послухати, подивитися, але щось і придбати.
Ще один аукціон – це ще один крок до перемоги, адже кожен придбаний лот – це внесок у підтримку українських воїнів, яка потрібна кожному з нас. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.